Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Пам'ятаєте, я говорила про те, що на моєму каналі ви завжди зможете знайти максимально корисну, а саме головне актуальну інформацію. Отже, що трапилося сьогодні, про що ми будемо говорити? Сьогодні, 5 листопада, на засіданні Верховної Ради України народні депутати своїми голосами так, ухвалили у другому читанні законопроект, розроблений Міністерством соціальної політики. Що це значить? Цей закон передбачає підвищення розміру виплат, які призначаються нашим дітям при народженні. Зараз більш детальніше розповім. Закон передбачає підвищення розмірів низки дитячих виплат. Отже, давайте подивимося, що зміниться з 1 січня 2026 року. З 1 січня 2026 року виплата за народження дитини буде становити 50 тисяч гривень. 50 тисяч гривень – це одноразова грошова допомога при народженні першої та кожної наступної дитини. Надалі, що буде? 7 тисяч гривень на місяць допомога для догляду за дитиною до 1 року. Якщо дитинка має інвалідність, то розмір такої допомоги буде становити 10 тисяч 500 гривень. Що важливо, якщо станом на 1 січня 2026 року дитині ще не виповнився рік, батьки продовжують отримувати нинішні 860 гривень і додатково ще 7 тисяч гривень на місяць до досягнення дитиною 1 року. Далі. Ще буде така допомога, яка буде мати назву «Є-ясла». Це цільова грошова підтримка для догляду за дитиною від 1 до 3 років у розмірі 8 тисяч гривень на місяць, яку ви зможете використати на оплату дитячого садочка, гуртків чи інших послуг догляду. Для діток з інвалідністю розмір такої допомоги буде становити 12 тисяч гривень на місяць. Далі пакунок малюка залишається, він буде надаватися у натуральній формі або ж у вигляді грошової компенсації. Його вже можна буде отримати з 36-го тижня вагітності. Вважаю, що це дуже доречно і дуже зручно, бо саме тоді ви вже будете розуміти, що потрібно вам купувати, а що не потрібно, якщо вирішите отримувати пакунок малюка у натуральній формі. Залишається допомога пакунок школяра. Це одноразова виплата 5 тисяч гривень для тих учнів, які будуть йти до першого класу. В 2026 році така допомога теж залишається. Далі збільшується розмір допомоги у зв'язку з вагітністю та пологами для тих жінок, які не працюють офіційно.
Він буде становити 7 тисяч гривень і виплачується за 70 днів до пологів. Так, що ще зміниться, ще ж хочу вам розповісти. Дивіться, про ЄЯСла 8 тисяч гривень, так, щомісяця від 1 до 3 років до досягнення дитинкою, я тільки що говорила, це тоді, якщо мама, так, або інший законний представник вирішить вийти на роботу після досягнення дитиною одного року. Для дітей, для родин, які виховують дитину з інвалідністю, повторюсь, розмір такої допомоги буде становити 12 тисяч гривень. Що ще важливо, що з 2027 року розмір допомоги буде встановлюватися державним бюджетом на відповідний рік. Тобто ми можемо з вами говорити про це, що розмір допомоги, так, він ще може бути збільшений. Так, ну, наче все саме важливе я вам розповіла. Якщо виникатимуть питання, то, будь ласка, задавайте. Наголошую, що якщо станом на 1 січня 2026 року вашій дитині чи діткам не виповнився рік, то ви будете отримувати 860 гривень плюс 7 тисяч гривень до досягнення дитиною одного року. Виникатимуть питання, задавайте. Отже, бачите, закон прийнятий. Чекаємо, поки він буде вже підписаний нашим президентом, із 1 січня 2026 року вже виплати при народженні дітей будуть в збільшеному розмірі.